Щойно отримав мобільний телефон TECNO T чотириста п'ятдесят чотири золотого кольору. Вчора замовив, сьогодні вже кур'єр нової пошти доставив. Розпаковуємо. Ось так телефон запакований в кульочку. От. Нічого не хрипить, добре, добра збірка. Вказано, що півтори тисячі міліампер годин ємність акумулятору, є ліхтарик. До речі, беру вже такий не перший. Еф ем радіо працює без гарнітури. Також є в комплекті блок живлення. Блок живлення, книжечка, інструкція. Так. Ще є книжечка. Всім раджу телефон TECNO T чотириста п'ятдесят чотири в магазині Мойо. Дякую за увагу.